Всіх вітаю! Що ми зробили зараз? Сьогодні 9 вересня. Курник поділений на дві частини. Верхня частина, вона прибрана, тут нікого немає. І нижня частина. В нижній частині позакривали сітку кульком. До речі, яка в нас зараз температура? Температура тут скільки десь 18, да, 17,5 градусів. Ось мої перепела. Ось мої перепела. Вони вилазять через ось цю дірочку. Бачите, ось така маленька дірочка, вони якось пролазять туди. Їм було холодно, і тому ми поставили батарею. Ось таку батарею. Але вони такі агресивні стали, тобто їм було холодно. У них такий якийсь негатив до цього. І от дивіться, що витворяють. Бачите, клюються. Ось вони такі, які стали. Все, заспокоїлися. Ніби заспокоїлися. І все мене лякає. Так, дивимося, що по яйцях. Яйця у нас. А цей вже підходить. Ні, я думала, щоб його забирати. Бачите, як клюються. Оце в них така агресія, бо вони трошки замерзли. Вон, дивіться, бачите? Це я зараз включила світло яскраве. Взагалі в них немає такого світла яскравого. Я включаю в коридорчику, звідки я починала зйомку. Вон, дивіться, бачите, гуляє. Вон яйце лежить. Якраз он пройшлася біля неї. Вірніше, біля нього, біля яйця. Маю тут розсипаний корм. Чого? Бо перепела дуже розкидають його.
Перепела дуже його розкидають. Якщо подивитися сюди, тут в них, ага, ось бачите, там, де їхні какашулі лежать. Оце корм, а далі вже йдуть какашулі. І оцей весь корм, який лежить тут, я просто висипаю на землю і собі так думаю, буду випускати на вихідних. О, дивіться, яйце лежить. От що значить, просто собі тут гуляють. Ось одне яйце, а там друге яйце лежить, знову туди дійшло. Давайте подивимося, яка у вас температура. Ось тут є градусник. Так, зараз взяла, щоб у розетку включити. Боже, мене клює. Аж налякало. Так, включаємо, яка температура? 27,7. Що, чесно, у вас там 27,7? Тут виставлена температура на батареї 15. Ось 15 градусів. Тобто, якщо буде менше 15, батарея сама включиться і буде їх гріти. Ого, то їх троє гуляє. Я ще двох побачила. Я думала, двоє гуляє, а їх троє гуляє. Так, принесла воду. Наливаю їм чисту воду сюди. Дуже добре, що є кришечка. Бачите, яка пилюка на кришці. А так вже зберігає воду чистою. Так, дивимося за сьогодні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 яєць. А, чекайте, яких 7 яєць? Отам ще восьме лежить, а тут дев'яте лежить. А якщо ще десь подивитися, то можна ще десь знайти, я думаю. Ось такі у нас яйця. Що ви там пити хочете, не хочете, я вам води налила. Стоїть зараз ось таке яскраве світло. Але цю лампу ми не включаємо їм вечір. Мені здається, що для них це занадто яскраво. Бо коли практикували, включали це світло, то потім вони, я почала спостерігати, билися між собою, клювали один одного.
Тому це світло ми не включаємо, а включаємо те, яке в коридорі. До речі, тут вікно. Бачите, його теж закрили. Освітлення достатньо. Так, тепер би якось їх зловити. У мене вже деякі звикли, що я їх ловлю. Деякі перепела звикли. Я так зрозуміла, що вилазять. О, бачите, яке агресивне? Я думаю, що вилазить один і той самий, або одні й ті самі. І вони вже спокійно відносяться, коли я ловлю їх. Так. Ось ще одного зловила. Бачите, вони звикли, що я їх можу так ловити, тому вони не такі агресивні. Все, я ще трошки познімаю, буду йти, он, п'ють водичку. Що того би якось дістати. О, дивіться, бачите, ще яйце лежить. Те, що я казала. Я вранці приходжу їх годувати, яйця не забираю, бо поспішаю на роботу. І тому ранішні яйця лишаю зверху. А ввечір я вже маю більше часу. Тому, о, куди ти вже вилізла? Ввечері я маю більше часу, і тому вже оце все за сьогоднішній ранок і день. Та, ранок, да, і те, що вони вдень, і так, але мені здається, що вони вечір несуться. Ранок, то, може, вони пізно вечір снеслися. Скажімо так, за раз в добу вони несуть от, ну, 7-8 яєць. Тут, бачите, щось так багатенько. Але звернула увагу, коли холодніше, то менше внеслося. Я щось думала, що вони нестися не будуть певний час, бо чоловік оце робив степлером, да, цю клійонку до стіни прикріплював, і був такий шум трохи. Я боялася, що вони злякаються, і в них буде стрес, і вони нестися не будуть. Але нічого, нормально. Так, тепер тебе б якось зловити. Ото квест. Чекай. Чекай. Ось така. Так, та чекай, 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 вже виривається. Я ж не хочу тебе здавлювати. Так, дівчатка, годуємося.
Те, що я називаю стресом, бачите? Ну, це моя думка така. Такого ж раніше не було. Якщо подивитися попереднє відео, літнє відео, то ось такого не було. Тобто щось порушено. А що порушено, то, напевно, тепловий режим. Дивіться, оце от, які вони шебушні. От що їм не так? Це що, ти типа сваришся? Оце щось такі звуки робить. Все дратує тебе, та аж сваришся. Але, бачите, такі агресивні стали нещодавно, бо не бачу. А ні, он всієї голова, бачите, лиса. Ось трошки лиса голова. Ах ви, такі кусючі. Все, буду їх зараз годувати і буду виключати світло. Так, ось такий коридорчик в мене. Тут їжа. Що, до речі, я їм купання роблю. Бачите, спеціальну бочку принесла, в цій бочці пісок. Давайте зараз включу, подивитись. Ось тут є зола, пісок. І їм раз в тиждень, як правило, перед тим, як треба прибирати какашулі, какашулі десь раз в тиждень прибираю, роблю їм купання. Вони купаються, той пісок розкидають, і я тоді все змінюю.
Зрозуміли тепер, чому корм внизу знаходиться. Дивіться, як вони їдять. Намагаються порпатися на сітці. І от таким чином вони розкидають ту їжу. Все, пішли. Все, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.